Сьогодні актуальне питання прозорості виборів. Деякі кандидати говорять про порушення на дільницях під час голосування 31 жовтня. Наші журналісти вийшли на вулиці міста, щоб дізнатися точку зору мешканців міста над Прутом щодо прозорості результатів народного волевиявлення.
Як ви вважаєте, чи були чесними цьогорічні вибори?
Нормально було.
От ви брали участь у виборах?
Брав.
Я не була сама, взагалі не хотіла йти голосувати, якщо по правді. А люди розказують, що дуже затягали, і таке я чула від людей.
Я приймав активну участь у виборах, був уповноваженою особою. Я вважаю, що вибори з порушеннями незначними. А в цілому, я вважаю, вибори були справедливі і чесні. Були, ясно, порушення, були навіть, маю певні дані, що були підкупи виборців. От. Але в цілому це такі речі, що на загальну картину виборів не вплинули би.
Я не знаю, наскільки вони були чесними, справедливими. Кандидат, скажімо так, міг і полити брудом свого противника. Сподіваюся, що будуть чесними. Подивимося з часом.
Думаю, що чесними. Так відчуваю, просто таке казав Михайло Васильович Шиванюк, що хоче бачити господаря. Я думаю, що господар прийшов. Ну, будемо бачити вже, час покаже. Надіємося на краще.